Панічна атака тримає тебе в постійній тривозі. Безпричинні напади страху, серцебиття, пітливість, задуха, тобі не вистачає повітря, поганий сон, відсутність апетиту, в голові нав'язливі думки, які цілодобово тебе мучать, відчуття вини за свої вчинки, прокручуєш у своїй голові всі ситуації. Головні болі та мігрені відбивають у тебе повноцінне життя. Наступила туга, відчай, песимізм, а в грудях відчуття пустоти та безнадії, і це руйнує твоє життя. Знайомо? Ти шукала вихід із цієї проблеми. Море обстежень, купа спеціалістів, кілограми випитих ліків. Постійно ходила до церкви, спілкувалася з священниками, їздила по монастирям. У відчаї зверталась до бабок, зливала страхи. Проходила тренінги, консультації, психологів та духовних вчителів. Займаєшся спортом та здоровим харчуванням, але все це тимчасова допомога, і вона не працює на повне зцілення. Що робити? Глухий кут, обман, зневіра. Куди рухатись? Ти у відчаї. Вихід є, і я знаю, як тобі допомогти. Запишися на безоплатну діагностичну консультацію, на якій ти зрозумієш істинну причину твого недугу, і я дам тобі вихід і рішення твоєї проблеми. Мене звати Людмила Ілащук. Я сертифікований гіпнотерапевт, експерт холістичної терапії свідомості. За моїми плечима 15 років успішної практики роботи з людьми та сотні вилікуваних від страху, фобій, панічних атак, депресій, психосоматичних хвороб. І тобі також це допоможе. Гарантовано. Після терапії ти отримаєш радість, любов до себе, почнеш жити своїм життям, впевненість у собі і у завтрашньому дню. Тіло буде розслабленим, відчуття спокою і легкості, ясність і вільність у голові, солодкий сон, як у маляка. Ти будеш кайфувати від свого прогресу. Забронюй для себе шанс на видужання, свій шанс на повноцінне життя. На цьому тижні візьму 10 людей і доведу їх до результату. Записуйся.